Бути чи не бути журналістиці у Сумах? Якщо бути, то де і як навчати? Амбітні ідеї, що лунали свого часу як від науковців, так і від журналістів, зрештою втілились у СумДУ. У дві тисячі четвертому році університет отримав ліцензію на підготовку фахівців за спеціальністю журналістика і здійснив перший набір студентів. Далі, крок за кроком, відкриття магістратури, аспірантури, освітніх програм реклама і зв'язки з громадськістю та медіакомунікації. Тож саме двадцятиріччю журналістської освіти в СумДУ присвячений проєкт «Фотовислід», що тривав із липня і завершився відкриттям виставки.
Для мене велика честь сьогодні бути на цій події і вітати з двадцятиріччям достойної освітньої діяльності кафедри журналістики Володимира Олексійовича Садівничого і ваших колег.
Урочистості п'ятого грудня відбувалися за участі викладачів, студентів, деканату факультету І Ф С К та ректорату СумДУ, журналістів. Серед поважних гостей – представниця Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення в Сумській області Лариса Якубенко, голова Національної спілки журналістів України Сергій Томіленко.
Тут гарні викладачі, гарна якість журналістської освіти, але знову ж таки все перевіряється практикою, бо журналістська професія дуже специфічна і, відповідно, і самому журналісту має бути цікаві ті теми і ті завдання, які він отримує.
Ювілейна дата – привід для підбиття підсумків, відзначення здобутків науково-викладацького складу, студентів-медійників.
Як голова ради роботодавців, я маю пряме відношення до затвердження навчальних програм і можу сказати, що якість досить висока цих програм. Кафедра журналістики враховує всі побажання роботодавців, враховує виклики часу, враховує необхідність мати не тільки базові знання, а й дуже великий обсяг практичних навичок від студентів. Тому всі програми ваші це враховують, наші ваші програми, які ми затверджуємо.
Я дуже вдячна саме нашій берегині сумської журналістиці Олені Григорівні Ткаченко, яка, по суті, стала родоначальницею цього, ну, прекрасного, будемо казати, заходу, прекрасної можливості навчатися в Сумському державному університеті саме журналістиці. Починали від простого, так би мовити, і прийшли до складного. Сьогодні це магістри, бакалаври, які випускники наші далеко відомі за межами Сумської області, навіть України і навіть за кордоном.
Чимало випускників успішно працюють не лише у локальних редакціях онлайн-видань, радіо, телебачення, у прес-службах, а також отримали визнання своїх аудиторій та в професійних колах.
Найбільше, чим кафедра може пишатися, це, мабуть, її випускники. Ми бачимо дуже багато креативних, творчих студентів і студенток нашого, нашому минулому, які працюють і на телеканалах, і працюють в різних сферах, і прес-секретарями. Тому ми їми пишаємося, і, мабуть, це є наші здобутки.
І дуже приємно бачити знайомі обличчя студентів, які зараз підкорюють дуже такі висоти престижні журналістики, працюють фахово з дотриманням журналістських стандартів і доносять інформацію всім жителям України. Під час війни це особливо важливо.
Фотоекспозиція покликана розповісти про багатогранне, наповнене численними подіями університетське життя, наукові конференції, спортивні заходи, дозвілля, закордонні подорожі та інше. На світлинах незабутні, зворушливі моменти дружби, любові, взаємовиручки, перші успіхи й перші кроки до професії.
То, мабуть, найбільше запам'ятовуються ті найперші курси, оті, які були тільки-тільки на початку, які е, дуже мотивовані були, які були дуже працелюбні, які дуже хотіли щось таке зрозуміти, освоїти. І от в мене з ними, з багатьма з них, в мене й досі якісь стосунки дружні, хоча вони вже виросли, звісно. Але от саме ті перші курси, це там, де була Юля Гадіна, там, де була Наташа Євсіпчук, там, де була Віка Киба, потім наступний курс, там, де Наташа Мєднікова була, Юля В'юник. От, мабуть, їх я пам'ятаю найбільше.
І я думаю, що і ви, і трохи старші від вас, і трохи менші від вас, і ті, хто ще навіть ходить у перший клас, колись прийдуть до нас і підуть у широкий світ. І ми будемо трохи сумувати, трохи радіти, а потім конспектувати їхні здобутки.
Попри важкі часи, викладачі не обривають зв'язок із випускниками, стежать за успіхами, спілкуються, консультують, допомагають, якщо є потреба.
Іноді ми списуємося, бувають іноді варіанти, коли щось запитують наші випускники, ну, зокрема по рекламі, тому що я переважно чи викладав все ж таки на рекламу і зв'язках з громадськістю. Ну і в епоху соціальних мереж ми, як викладачі, можемо завжди подивитися, згадати когось, а як там зараз. Ну і бачимо, хто де працює, хто за кордоном, хто чим займається, хто вже родину створив, хто діточок народив, в кого все добре. Тому ми так ми і радіємо за наших випускників.
У мене велика, скажімо так, уже зібрана колекція студентських робіт.
І я збираю, наприклад, і вірші, які вони писали, і якісь відгуки, есе. У мене є така задумка видати такий підручник, посібник для майбутніх журналістів, тому що є чому навчитися гарному, от саме з тих часів. Коли в мене є зараз випадає нагода, я читаю студентам ті роботи минулих років, ви знаєте, вони на них орієнтуються і також намагаються своє, свою творчість уже пропонувати.
Вернісажу передував майже піврічний марафон особистих фотоспоменів у соцмережах. Як підсумок, склалася колективна фотоісторія розвитку журналістської освіти в Сумському державному університеті.
Чим відмінна ця кафедра і чому вона така потужна? Тому що у нас освітня програма журналістика, зокрема на освітньо-науковому рівні, там, де ми готуємо докторів філософії, вона має зразкову акредитацію. Тобто це говорить про те, що зовнішні експерти оцінили нашу програму як одну з найкращих, мабуть, найкращих в Україні. Тому сто відсотків з викликами справляється, і я впевнена, що і надалі кафедра буде потужно розвиватись, ну а прославляти її будуть її випускники.
Часи революції та реформ, а нині ще й російської агресії – нелегкий виклик для освітян. Проте це не стало на заваді результатам. Наукові публікації у високорейтингових журналах, перемоги на всеукраїнських та міжнародних конкурсах, захисти кандидатських і докторських дисертацій, зреалізовані сотні медіапроєктів. Серед здобутків і взірцева акредитація освітньо-наукової програми з журналістики, врешті-решт, успішні випускники кафедри.
Найголовніший і найбільший здобуток кафедри за всі ці двадцять років, він полягає в тому, що ми двадцять років живемо, ми двадцять років працюємо, ми двадцять років займаємося справами, ні на мить не зупиняючись. Мені здається, що це найголовніший здобуток, який може бути.
Ще одна знаменна подія як продовження кафедральних традицій – вручення посвідчень членів Національної спілки журналістів України. Разом зі старшою викладачкою Наталією Пономаренко членські квитки та вітання від Сергія Томіленка отримують і старшокурсниці. Водночас із навчанням вони працюють у медіа, мають вагомі творчі доробки з фаху.
Мені коли взагалі запропонували цю можливість, мені дуже було приємно, що саме мені пропонують це, і, власне, очікувати не очікувала, але дуже рада, що маю таку можливість.
Просто було дуже приємно стояти з цими людьми поруч. Приємно було побачити викладачів нарешті наживо, а не тільки через камери, не тільки в Google Meet. Просто така е, дуже своєрідна атмосфера, оскільки дуже багато е, людей з кафедри зібралося, навіть трошечки студентів змогли тут е, залучити.
Зараз ми документуємо воєнні злочини Росії проти журналістів, проти свободи слова, поширюємо різноманітні матеріали, репортажі про роботу журналістів на фронті. І, відповідно, звичайно, що нам необхідні робочі руки, креативні, які, відповідно, можуть е, виконувати завдання, не бояться роботи, розуміють важливість інформації. Тому, звичайно, що ми були б раді взяти на роботу і випускників кафедри журналістики Сумського державного університету.
Почесними грамотами від секретаріату спілки нагороджено Сумський державний університет, викладачів кафедри. Окремо грамоти й подяки від деканату факультету іноземної філології та соціальних комунікацій. Свято завершилося, а літопис журналістської освіти в СумДУ триває далі.